Сергій, доброго ранку і кажу слава Україні.
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Е, безумовно, е, попри, попри те, що заявляє собі Владимир Путін на своїх виступах е, і вітає мешканців з Херсону до приєднання Російської Федерації. Е, абсурди безумовні. Скажіть, будь ласка, яка ситуація із обстрілами міста? Бо була інформація до того, що прилетіло в одну із зупинок Херсону і начебто п'ятеро загиблих.
Так, дійсно, вчора був чорний день для міста Херсона, взагалі для Херсонщини. Вчора окупанти завдали удари системами залпового вогню «Град» по центру міста Херсона. Удар, один з ударів прийшовся по зупинці громадського транспорту. Це зупинка громадського транспорту, це такий транспортний вузол, де люди користуються пересадками з різних мікрорайонів, різними номерними маршрутами. І саме якраз ця зупинка – це зупинка великого скупчення людей. І в той час, коли снаряд прилетів в це місце, там знаходилась велика кількість людей. П'ятеро людей, на превеликий жаль, загинуло. Багато постраждалих, шістнадцять людей було постраждалих саме на цій зупинці, але кількість зросла з огляду обстрілів ще й багатоповерхівок міста, житлових будинків міста, тому що взагалі цей обстріл, він нараховував більше ніж двадцяти снарядів, двадцяти вибухів по місту Херсону, і була зруйнована дев'ятиповерхівка. Під балконом, на превеликий жаль, знайшли тіло жінки, яку привалило балконом, який впав, і також були обстріляні обленерго, були обстріляні приватні підприємства. Тобто город зазнав такого масованого обстрілу з великою кількістю жертв і постраждалих. Вчора чор, чорний день для міста Херсона.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, внаслідок цих прильотів, яка ситуація в обласному центрі із укриттями?
Знаєте, якраз дуже багато ми постійно обговорювали те, що місту Херсону необхідні і потрібні укриття. І укриття саме потрібні там, де є велике скупчення людей. І от якщо брати е, вчорашній приклад, да, то саме на цій зупинці, на цій транспортній розв'язці є підземний перехід. І навіть можна було б скористатися цим підземним переходом, але е, обстріли окупантів з лівого берегу, вони настільки з невеликої відстані, що навіть Немає змоги оголошувати повітряну тривогу і немає часу на те, щоб переховуватись в укриттях. Тому з огляду цих подій треба все ж таки е, саме зупинки вже облаштовувати як укриття. І е, про укриття ми вже кажемо більше двох місяців, але е, тільки п'ять укриттів було передано місту Херсону благодійними організаціями. Надалі було повідомлення про те, що міська військова адміністрація буде закуповувати такі укриття для того, щоб їх облаштовувати як вимога більше в місті Херсоні. Але розпочався так званий корупційний скандал, тому що ці укриття, які намагалися закуповувати міська військова адміністрація, виявились в декілька разів вище, ніж закуповував благодійний фонд у тих самих підприємців. І від того, як то кажуть, взагалі все стало на паузу і жодного укриття в місті не прибавилось. Тому все ж таки, я думаю, що ось такі корупційні злочини треба розслідувати, але ж жодного винного так і не знайшли навіть з огляду тієї ситуації. І єдиний вихід, який знайшли, це просто зупинити е, придбання цих укриттів і фактично залишивши місто без укриттів. А стаціонарних укриттів їх в місті Херсоні як не було до моменту повномасштабного вторгнення, тому що облаштуванням цих укриттів ніхто не переймався, так і зараз особливо немає. Розпочали інвентаризацію укриттів, деякі укриття все ж таки відкрили, але треба розуміти, що зараз Херсон потребує якнайбільше мобільних укриттів великої кількості, там, де якраз збираються люди.
Ну, досить дивно, зважаючи на кількість обстрілів, що звели лише п'ять укриттів за цей час. Е, скажіть, будь ласка, пане Сергій, а яка ситуація із евакуацією людей? Чи вони мають можливість покинути обласний центр, який знаходиться постійно під обстрілами російських окупантів?
Так, можливість у людей скористатися і безкоштовною евакуацією є. За останню добу, згідно повідомлень обласної військової адміністрації, дев'яносто дев'ять людей скористалися такою евакуацією. І кожну добу люди виїжджають з міста Херсона, користуючись безкоштовною евакуацією. Але треба розуміти, що ті, хто можуть робити це самостійно, виїжджають самостійно. На зараз багато людей все ж таки не хочуть надалеко від'їжджати від своїх домівок. Виїжджають в місто Миколаїв, там знаходять тимчасове житло для того, щоб в будь-який час можна було повернутися до своєї рідної домівки, чи провідати, чи просто подивитися, в якому стані, ну, чи не по звичайним якимось там побутовим потребам в той чи іншій мірі. Тому Все ж таки Херсон місто покидають, та й не тільки Херсон, а й взагалі правобережну частину Херсонщини, тому що не тільки обласний центр страждає від постійних обстрілів, також страждають ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, тому що окупанти навіть з мінометів з лівого берега постійно обстрілюють е, усі населені пункти, які знаходяться на узбережжі на правому березі.
Скажіть, будь ласка, пане Сергій, ви розповідаєте про дев'яносто дев'ять людей, евакуйованих протягом доби із міста Херсона. Скажіть, будь ласка, ця цифра, от вона стабільна, в яких межах, якщо порівнювати із іншим періодом? Збільшилась кількість евакуйованих чи ні?
Збільшилась, дійсно збільшилась, кількість бажаючих евакуйовуватись збільшується. І, ви знаєте, за приблизними оцінками, з моменту деокупації Херсона близько двадцяти тисяч людей все ж таки вже виїхали з міста Херсона, тому що, знов-таки, за приблизними оцінками, близько вісімдесят тисяч людей знаходилось в місті Херсоні на момент деокупації, на зараз близько шістдесяти тисяч нараховується.
Зрозуміло. До речі, ви згадали Миколаїв, і це найпопулярніший пункт зупинки херсонців, чи все ж таки місто е, транзитне?
Ті, хто самостійно виїжджають, ті все ж таки знаходяться в місті Миколаєві для того, для того, щоб далеко не від'їжджати, знов-таки. Тому дуже багато людей просто залишається в місті Миколаєві. Там відстань між Миколаєвом і Херсоном шістдесят кілометрів. Тому просто час їзди, і люди можуть повернутися в будь-який момент в Херсон. Але в Миколаєві достатньо безпечніше, ніж в місті Херсоні. Тому саме люди не, не уїжджають далеко від своїх домівок, від свого рідного міста, але знаходяться в відносній безпеці.
Повертаючись до Херсону із Миколаєва, куди виїжджають, власне, херсонці, цікаво про постач... водопостачання, електроенергію. Яка ситуація зараз в обласному центрі?
В Миколаєві?
Ні, ні, в Херсоні. Кажу, повертаємося з Миколаєва до Херсону, так.
А. В Херсоні, в Херсоні питання в електрики є, але ось вчора були обстріли якраз енергетичної інфраструктури, і середмістя Херсона було без електрики. На зараз повідомляють, що в населених пунктах в передмісті Херсона все ж таки вже електрика з'явилася. В місті Херсоні електрика є, водопостачання є, і водопостачання є фактично безперебійне, тому що за допомогою міжнародних організацій вдалося забезпечити критичну інфраструктуру дизель, потужними дизель-генераторами. Це така як водопостачання, водовідведення і теплопостачання. Тому все ж таки, незважаючи на постійні обстріли, в тому числі критичної інфраструктури, і навіть коли пропадає світло, то його вдається е, відремонтовувати і подавати послуги людям в найкоротший час.
Скажіть, будь ласка, щодо питання окупантів, окрім обстрілів цивільної інфраструктури і меж помешкань херсонців, чи намагаються вони якісь робити просування на полі бою?
Просування ні. Єдине, що намагаються окупанти зробити, це посилити свою присутність на островах в плавнях Дніпра. Тому що острови є сірою зоною і вважаються сірою зоною, але з початку того, як окупанти були витіснені на лівий берег, то їх присутність на островах була доволі потужна. За деякий час наші Збройні сили все ж таки вдалося зачистити там присутність окупантів, а здебільшого це мінометні розрахунки, які накривали місто Херсон. Але на зараз окупанти намагаються знову посилити свою присутність, і за останні декілька тижнів ми бачимо активне пересування човнів окупантів з диверсійними групами для того, щоб закріпитися на цих островах, які знаходяться в безпосередній близості до обласного центра. А якраз це мікрорайон Острів, який найбільше потерпає від обстрілів окупанта. Але наші Збройні сили дають потужний, потужну відсіч ворогу, і ми бачили вже там більше десяти за цей час човнів окупантів було направлено до підводного флоту разом з цими диверсійними групами, які тепер кормлять раків. Тому ми контролюємо водну гладь, хоча треба відзначити, що окупанти вперто намагаються закріпитися на цих островах.
Ну, будемо сподіватися, що українським ракам не смакують окупантське м'ясо. А ми до цього спілкувалися, до речі, щодо катерів. Спілкувалися з Наталею Гуменюк, і вона розповідала, що росіяни відбирають човни, власне, у цивільного населення, підприємців, їх перелаштовують під бойові. Ці самі човни, вони також бойові, чи вони це російські?
Різні катери, це не бойові катери, є і бойові, звичайно, є і катери, які вони... Треба ж розуміти, що коли вони під натиском наших Збройних сил переходили на лівий берег, то всі плавзасоби, які можна було вкрасти і вивезти з Херсону і правобережної Херсонщини, то вони всі конфісковували в людей і всі переправляли на лівий берег. Тому в них достатньо плавзасобів, в тому числі і з тих, які вони пограбували і у людей в Херсоні, і тих, які були на промислових об'єктах чи на якихось приватних об'єктах.
І, пане Сергій, на завершення, на окупованій території чи продовжуються мародерства цивільного населення, чи змушують, до прикладу, переймати російське громадянство?
Так, зараз посилюється тиск з огляду паспортизації примусової, і окупанти наголошують про те, що до березня місяця той, хто не отримає російський паспорт, відповідно не зможе переоформити своє майно за російським окупаційним законодавством. А те майно, яке не буде переоформлено, так зазначають окупанти і колаборанти, воно буде підлягати націоналізації. Все те, що вони робили з приватними підприємцями і з приватним бізнесом, це вони попереджали і саме такий тиск робили до Нового року, то на зараз вони вже почали процес націоналізації приватних підприємств, які не перереєструвалися за окупаційним законодавством. Тепер такий самий тиск відбувається і на фізичних людей, але треба зазначити, що тут і стоїть питання якраз і земельних паїв, які мають люди. Тобто на зараз окупанти ще цим тиском пограбування вони і змушують людей фактично отримувати російське громадянство і разом з тим здавати український паспорт. І ось тут найбільше питання, що здаючи український паспорт, незрозуміло, де окупанти будуть використовувати цей український паспорт. Ми ж розуміємо, що ці українські паспорти, які окупанти під примусом будуть забирати у людей, вони можуть використовувати для диверсантів, яких можуть відправляти теоретично на територію, де зараз сяє український прапор і підконтрольна територія України.
Дякую, пане Сергій, що описали ситуацію в обласному центрі Херсоні, Херсонської області, а також окупованих територіях, де